Доброго, ми з України, е, Вальгала. І як же ж е, <laughs> новий івент без нового героя. Новий герой — це Зігмунд. Доля грама. Не знаю, що таке грам. сто грам знаю, а грам не знаю. Е, намальований такий варвар. Е, промальований, ну, не бомбічно, але досить реалістично. Так, е, клас у нього, боєць майстер битви. Е, в принципі, е, клас, ну, один з найгірших. Він там Каїті може підійти, тому що там своя специфіка. Це тридцять відсотків накласти кровотечу на суперника. Тобто і кровотеча там шістдесят відсотків від атаки. В принципі, воно то діє, там та кровотеча знімає трішки того ХП. Ну там до, до ста хп може знімати, грубо кажучи. І діє воно ходів п'ять, здається. Е, гарно воно діє там на кавалерів, якого ви не добили, і потім кровотечу він сам відкис. Поїхали далі. Фішок якихось додаткових в нього немає. Сила вісімсот двадцять п'ять. Ну, так собі. Сила непогана на сьогоднішній день. В що вона нам виливається? Значить, атаки в нього сімсот вісімдесят сім. В принципі, досить так потужно. Герой атакуючий, качаємо переважно в атаку. Вже по дорозі там чіпляємо броню здоров'я, можливо, навіть трішки більше здоров'я. Тому що броні в нього, в принципі, трішки більше середнього, якби сімсот сімдесят шість. Здоров'я, ну, теж трішки більше середнього, тисяча двісті вісімдесят п'ять. Але зараз якраз то багато таких героїв, які от типу кровотечі навішують, ще щось. Е, тому, тому, тому здоров'я якби стає актуальним. Швидкість набору мани е, висока. Це класно. Далі поїхали. Ціль і найближчі вороги отримують сорок, е, мінус сорок захисту проти світла на чотири ходи. Тобто стихійний бронеріз мінус сорок, це не мінус там п'ятдесят два п'ятдесят чотири, як більшість стихійників. Але це, виходить, стихійний бронеріз ПВПшний. Тобто він не ріже трьом. І це вже круто. О, і далі. Наносить шкоди двісті двадцять відсотків по трьох.
І наносить додатково шкоди в залежності від загальної кількості позитивних і негативних ефектів, е, які є у цілі найближчих ворогів, і наносить додатково тридцять відсотків. Тобто він вже буде не двісті двадцять валити, а буде е, валити двісті п'ятдесят. Е, клас, виходить, для нього дієвий, тому що кровотеча – це також негативний ефект. Е, поки він зарядиться, ще якийсь камінчик викличе в когось кровотечу. Це вже він буде двісті вісімдесят. А якщо перед цим ви ще там бахнули, чи там, не знаю, щось накинули на себе команда суперників, чи ви лупанули ще чимось, то в принципі це вже буде такий пристойний, це там двісті вісімдесят, а там вже поїхали і триста десять, і, і додатково до двохсот десяти. три, сім, ну, щоб сім навішати негативних ефектів, то сильно круто, але там три, грубо кажучи, то не є проблема, це до тих базових двохсот двадцяти ще накинути дев'яносто, ну по триста десять лупити, то досить реально. Ну, це вже пристойно, це вже боляче. О. Далі герой отримує е, помірну кількість мани за кожного вбитого ворога і невелику кількість мани за кожного вбитого прислужника. Тобто в зв'язку з якимось джейтосом це буде бомбічно. Тому що виходить так. Джейтос поріже е, звичайну броню, цей поріже стихійку. Якщо там ворог підкоцаний, то теоретично е- <laughs> він може там і трьохшотнути. Тому що вже буде мінімум там по декілька негативних ефектів в сопа. О, він вже буде бити за триста. Ну, досить таки потужно. Досить таки потужно може вдарити. Е, давайте будемо підсумовувати. Знову ж таки, ПВПшний герой. Знову ж таки, е, він заграє, я думаю, в зв'язках, ще з якимись, е, принаймні, звичайними бронерізами. Бажано, щоб вони були швидкі, тому що він швидкий. Ось е, використання на подіях буде грати класно, бо він б'є по трьох з однаковою силою, він не ріже, тобто він буде мобів виносити, це, і він швидкий.
Класний герой буде для подій, якщо у вас є там команда жовта під нього. Це раз. На Титана, звісно, в кого є там Мішкоатель, чи якісь там, ну навіть Гвіневра, вона то краще буде грати, бо вона більше ріже. Але зайде він на Титана. Це в кого нема стихійників. Тобто, як там, другий варіант, в принципі, зайде. Хоча в мене є і Мішкоатель, і Гвіневра, тому навіть якщо це міф, то він мені ні до чого. Бо все ж таки сорок і п'ятдесят, то п'ятдесят плюс, то велика різниця. Але, в принципі, зайде. Для П В П зайде. В обороні теоретично в зв'язках якихось також може зайти. Не, не знаю, під того самого Джейтоса. Дивлячись, яка у вас оборона, ну, якби він не імбовий, як на мене, для оборони, ну, знову ж таки, під Пазіка може зайти. Тобто, якщо його поставити на плече, а Пазіка останнього, то Пазік там буде, він і так <laughs> може розмотати пару ваших героїв, вибити. А так ще, якщо буде в героя зі зрізаною стихійкою, то буде досить печальненько. В атаці, в атаці, то він, то кажуть, must have. Ну, себе проявить досить класно. Підсумовуючи, герой наближений до імби, оціночка йому одинадцять. Хто піймав, вітаю. В кого є коментарі, коментуйте. Дякую всім за увагу.